Всім привіт, Португалія, Франція. Чвертьфінал чемпіонату Європи, один з найцікавіших поєдинків, також, який відбудеться завтра о двадцять другій нуль нуль. Взагалі, завтра у нас е, просто якісь неймовірні матчі. Іспанія, Німеччина, Португалія, Франція. Сьогодні зробимо прогноз саме на матч Португалія - Франція, який відбудеться на стадіоні Імтех Арена о двадцять другій нуль нуль за місцевим часом. Збірна Португалії, ну давайте давайте ймовірність перемоги і взагалі давайте по очній зустрічі спочатку поговоримо, да? Ну, по-перше, Францію вважають фаворитом, невеличким фаворитом, сорок відсотків вважають, те, що переможе Франція, тридцять один відсоток на екстра тайми і двадцять дев'ять відсотків на перемогу національної збірної Португалії. За останні п'ять матчів команди зіграли, зіграли п'ять матчів, які завершилися один раз. Перемогла Португалія, дві нічиї та дві перемоги національної збірної Франції. У дві тисячі п'ятнадцятому році Франція у товариському поєдинку обіграла Португалію один нуль. І ось дві тисячі шістнадцятий рік, чемпіонат Європи, фінал, фра-, паризький фінал, який проходив у Франції. І Португалія перемагає Францію один нуль. Я, до речі, пам'ятаю цей матч, я його дивився, тоді Франція на Стад де Франс перед своїми вболівальниками хотіла виграти чемпіонат Європи. Була доволі таки близька, тому що Франція у тому фіналі дуже багато моментів, там і стійки там були, там. Але Португалія Едер забив в екстратаймі і приніс історичну перемогу Португалії. Потім у дві тисячі двадцятому році команди зіграли спустя чотири роки нуль нуль на Стад де Франс. А чотирнадцятого одинадцятого двадцятого року французи реваншували перед португальцями, обіграли їх з рахунком один нуль і забив тоді Нголо Канте. А останній матч відбувався на минулому чемпіонаті Європи двадцять третього нуль шостого дві тисячі двадцять першого року. Португалія - Франція розійшлися миром два два. два два. Дубль Каріма Бензема та дубль тоді оформив Кріштіану Роналдо. Якось тоді було так. Да. До речі, Франція тут в півфіналі чемпіонату світу обіграла в чотирнадцятому році. Тут, ну, в цілому, якщо брати історію, да, у Франції більш перемог, ніж у португальців, але у Португалії яка перемога? У фіналі чемпіонату Європи. Думаю, французи могли б віддати все, аби тільки виграти тоді чемпіонат Європи, да? Чесно, я ось прекрасно цей матч пам'ятаю, тому Португалія - Франція. Це така, це така класика, знаєте, це таке, це не просто матч, це класика. Я думаю, французи не забули цю поразку, незважаючи на те, що пройшло там, скільки там, вісім років, да? Я думаю, що Дід'є Дешам, до речі, який тоді тренував Францію, точно не забув. Не забув. <laughs> Ось. Що по Португалії? Давайте з номінальних господарів, португальці.
Ну що ж, групу вони виграли, ми це казали, перша позиція зі словаками, да. Чемпіонат Європи розпочали непогано, обіграли чехів два один, да, було, було важко, але все-таки обіграли. Потім Туреччину обіграли доволі таки по ділу. Ну, програли Грузії нуль два, але я все-таки думаю, що там не було такої мотивації, португальці собі вже гарантували, але і справді було дуже здорово за Грузію тоді. Ну, а португальці, хоча й програли, але ми знали, що вони з першого місця вийдуть, а Грузії справді було потрібно перемагати. А ось в одній восьмій були проблеми Португалії зі словенцями, словенці, які дали гідний бій нуль нуль, і по пенальтіях Португалія пройшла далі, і тут браво Руї Кошті. А збірна Франції, ну також групу та вони та взяли, та з голландцями там, да, з Грецією. Чемпіонат Європи розпочали доволі таки непогано, обіграли австрійці, да, там був автогол, але в принципі Франція свої моменти мала, ну і напевно на мінімальну таку перемогу десь заслужила французи, хоча австрійці виглядали доволі таки цікаво тоді. З голландцями Франція, перше Голландії, браво, Рональду Куману, сильні якості Франції вдалося перегризти. Е, да, Франція свої моменти також гольові мала, але вони пропустили, Хаві Сімонс забив, але це гол скасували, в принципі, нічия була. Потім була нічия з Польщею один один, команди зіграли, також Франція моменти мала, але забити не вдавалось ніяк. То певна проблема з реалізацією французів є, ну тому що нібито створюють моменти, загрожують, загрожують воротам опонентів, але ніяк не вдається забити. Ну і одна восьма матч з бельгійцями, Франція перемагає Бельгію з рахунком один нуль. Все вирішив м'яч, який забиває Рандоля Коло Муані. Ні, там автогол, автогол. Рандаль Коло Муані пробив, рикошет захисника, м'яч в сітку залі-, залі-, залетів. Да, Франції, ви можете сказати, пощастило, як не крути, да? Але, в принципі, я вважаю, в цілому, в цілому Франція Бельгію пройшла по ділу. Все-таки Франція більше атакувала, більше володіла м'ячем, більше створювала, я вважаю, по ділу. Е, тобто Португалія та Франція — це не ідеальні команди, команди, які нестабільно можуть супер зіграти, може десь не надто когось, е, як же правильно, можливо, для когось Франція і Португалія іноді можуть, можливо, більше очікування, але, в принципі, Португалія і Франція грають здорово. Здорово. Да, можливо, Іспанія і Німеччина виглядають е, для когось поцікавіше, але, в принципі, я вважаю, що Португалія і Франція — це суперзбірні. Звичайно, що вони одні з фаворитів на чемпіонат Європи.
А що думаю я, друзі, взагалі? Ну подивіться, знаєте, Португалії, в принципі, таких-то проблем в захисті немає. Португалія пропустила від Чехії, від, е, пропустила від Грузії два м'ячі. Тобто вони пропустили три м'ячі. Франція, Франція пропустила лише один гол. То Франції, в принципі, по захисту питань немає. По захисту Франція, але Франція забила лише три голи, два автоголи і один гол з пенальті. Тобто Франція, як, ну, Франція як фаворит, поки що вони не забивали. Да, вони забили з пенальті, забив Кіліан Мбаппе, і два автоголи були. <laughs> Але Франція при цьому, при чому в чвертьфіналі. Ну, португальці, ну що португальці? Португальці наколотили п'ять м'ячів. В останніх матчах Португалія не забивала. І якось Португалія дуже тяжко моменти створювала взагалі. Зі словенцями і з Грузією. Дуже тяжко. Але я думаю, що обидві команди все-таки заб'ють один одному. Однозначно, обидві команди, думаю, заб'ють. Я думаю, що все-таки друга команда пройде далі. Тобто друга команда — це номінальні господарі Франція. Ну, це моя така догадка. Це моя особиста думка. Обидві команди заб'ють та чиста перемога збірної Франції. Думаю, що з мінімальним рахунком, але Франція все-таки зуміє перемогти португальців і вийти далі. Ну, я, я так думаю, це моя особиста думка, можливо, у вас якась інша думка. Я просто ділюсь своїми думками. Мій прогноз такий: обидві команди заб'ють та чиста перемога другої команди, тобто номінальних гостів збірної Франції. Тобто обидві команди заб'ють та чиста перемога збірної Франції з мінімальним рахунком. Ну, тобто десь там два один, наприклад. Я думаю, якось так. Друзі, що думаєте ви? Пишіть свої думки, пишіть свій прогноз в коментарях. Я вам дякую за увагу. Мій прогноз такий: обидві команди заб'ють та мінімальна перемога збірної Франції. Ну, я ж кажу, два один, наприклад. Я думаю так, це моя така думка. Дякую вам за увагу. Подивимось, з нетерпінням подивимось, що буде завтра. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.